Народила в понеділок хлопчика 353 сантиметри.
Це Анна, дівчина родом з Костополя. 18 серпня близько 3-ї години ночі у неї почалися перейми, і її відвезли у місцеве пологове відділення. А через 3 години вона уже й народила.
Дуже раді, вдячні лікарям за те, що ночі потрапила, приїхала завідувачка, допомогли, справилися.
Анна каже, якби цього відділення не було, її довелося б везти у Рівне, а це ускладнює ситуацію.
Так як в мене була ситуація, то не знаю, чи я б встигла доїхати, бо потрапила вже з великим відкриттям, то, мабуть, би не доїхала. Прийшлося б народжувати в машині, тому цей пологовий потрібний. Так само з сіл, з районів немає можливості приїхати до Рівного. Лікарі професіонали своєї справи, допомагають, гарно виконують свою роботу.
Національна служба здоров'я України продовжує реформувати медицину і оновила свої вимоги до пологових відділень. Згідно нових положень, низка пологових відділень на Рівненщині, таких як Костопільське, під загрозою.
НСЗУ як надавач, з тими, з ким ми контрактуємося, як те, що дає нам гроші на це все, вимагає 100 пологів за звітний період. Звітний період з 1 квітня по 30 вересня. На даний час, на середину серпня, в нас є 57 пологів, і часу не є так багато, що залишилось. Ця тенденція не є не тільки наша, це є тенденція загальноукраїнська через демографічні проблеми, через війну.
Якщо відділення не контрактуватимуть, воно не працюватиме. Тому наразі там шукають способи, аби вберегти його від закриття.
На даний час проводимо консультації із міською радою, із юристами, як це все оформити, як знайти виходи з ситуації. Ми думаємо, що Костопільська лікарня забезпечить цілодобову ургенцію гінеколога, навіть якщо, дай Бог, у нас не буде пологового відділення.
Самостійно фінансувати пологове відділення міська рада не зможе.
Все залежне від нас. Ми робимо, як докуповуємо обладнання, так інформаційно також висвітлюємо про те, які там умови і що в нас є дійсно професіонали, які можуть породілі сприяти у хороших родах. Але, на жаль, демографічна ситуація складається не в нашу користь, а також НСЗУ виставили, ну, такі норми, що ми, на жаль, не можемо їх виконати, начебто, але, можливо, і вдасться.
На сьогодні три медзаклади Рівненщини уже не мають контрактів із НСЗУ на надання допомоги при пологах. Це Гощанська лікарня, Зарічненська та Острозька. А деякі відділення перебувають під загрозою закриття. Зокрема, пологові відділення Здолбунівської, Радивилівської та Костопільської лікарень. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.